В першу чергу хочеться е, подякувати рівненським болівальникам. Е, Ми дуже раді, що у нас є такі болівальники, які підтримували нас цілий сезон. Ми хотіли сьогодні їм подарувати перемогу. Я подякував футболістам за самовіддачу, за бажання. Я бачу, що вони хотіли перемогти. Сьогодні, сьогодні десь не хватило останнього пасу, завершаючого удару. Але над тим треба будемо, будемо працювати. А так, всім подякував і в першу чергу дякуємо болівальникам за те, що вони є, і за те, що вони нас так підтримують. Багато, напевне, було нюансів, але одна причина, напевне, не можу сказати. Напевне, був такий комплекс причин, що нам не хватило. Зараз не хочу про це, я думаю, буде кінець сезону, ми проаналізуємо і тоді зробимо висновки. Звичайно, ми хотіли перемогти, звичайно, нам треба було давити суперника. Я думаю, у нас були прекрасні моменти, були удари, але все-таки не хватило, десь не хватило майстерності футболістів при завершенні атаки. Всі їдемо, будемо готуватися, десь може буде ротація складу, десь будуть грати, хто менше грав футболіста, але ми будемо їхати і грати на перемогу.